Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні у нас з вами справи домашні. І візьму ось такі вітамінка, вітаміна 6, вітаміна 6 і червоний велетень. І редисочку як маячок, а тільки теж вам розповім і хочу сказати, що маячок в рядочки редиску ні в якому разі ніколи не потрібно висаджувати. Якщо ж ви це робите, то дуже-дуже-дуже ріденько. І там, де ви дивитеся, де у вас саме рідше насіннячко моркви попадало, тільки туди кладіть насінинку редиски. Чому? Тому що редиска поспіває дуже швидко, а в цей час укорінюється і йде в ріст корінці вже моркви. І коли ми висмикуємо редисинку, ми, якщо і не висмикуємо моркву, то ми шкодимо її корінці. Від того буває морква рогатою. І ось такий інструмент. І ось тепер хочу показати вам отой метод, який хотів показати через зубочистку, сіяти через зубочистку. Це метод розсипний, це для тих, в кого болить спина, люди не можуть нахилятися, обставини бувають різні. А цей метод проривати зовсім не потрібно, зовсім-зовсім і не потрібно нахилятися низько. І що цікаво, що сапати тут теж не доведеться. Тому рекомендую отакий метод. Він дуже дієвий, дуже гарний. Але садити його на ширину грядки, робити грядочки такі, шириною не більше метра, щоб ви могли з однієї сторони підійти, прорвати бур'ян, і з другої сторони просто підійти і прорвати бур'ян якийсь, моркву не прориваючи. Тому що якщо це у вас буде велика ділянка, ви не зможете там сапати не буде як, тому що воно все-таки густо буде посаджене. От, і в коробочку я висипала одну моркву і другу, яку я тут буду висаджувати, ну, із простих. І додала редисочки просто так, не як маячок, а щоб на місці. І ось тепер тут земля була не заволочена, з грудочками. І просто ось так я посипаю. І воно виходить рівномірно, не густо, і не доведеться його проривати. І тут потрібно спочатку грабельками, щоб воно і закрилося, як закрити його, заховати його, а потім перевернути грабельки зворотньою стороною отак, і просто заскородити знову ж таки, щоб вирівняти, щоб не було грудочок. Цей метод дуже дієвий і дуже гарний.